Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 23 квітня 2024 року діючий президент США Джо Байден здійснив візит до штату Флорида. І, власне, під час цього візиту його команда так акцентувала свою увагу знову ж таки на темі репродуктивних прав. Тобто вони прагнуть використати обмежувальний закон про аборти в штаті Флорида, щоб фактично розраховувати на цей штат під час загальних виборів у листопаді 2024 року. Власне, Джо Байден під час свого виступу у місті Тампа зазначив, що Дональд Трамп позбавив прав і свобод жінок в Америці, додавши, що відновлення цих прав буде на всіх нас. І коли ви це зробите, це надасть Дональду Трампу та крайнім республіканцям MAGA цінний урок. Не зв'язуйтесь з жінками Америки. Кампанія президента знову зосередилась на темі абортів, і акцент здійснюється на рішенні штату Флорида щодо шеститижневої заборони абортів та можливості громадянам цього штату закріпити доступ до абортів у Конституції Флориди під час референдуму, який знову ж таки має відбуватися 5 листопада 2024 року. І, власне, йде пояснення, що минулого року губернатор Флориди Рон Десантіс підписав законопроект, який забороняє більшість абортів у штаті через 6 тижнів. І цей законопроект має набути чинності з 1 травня 2024 року. І, власне, поїздка Байдена в штат Флорида є частиною стратегії його кампанії з утримання відповідної теми на передньому плані, стверджуючи, що це частина більшої загрози особистим свободам і охороні здоров'я. Ну, Байден це намагається доводити відповідному електорату. І далі ще поговоримо, що сказав Байден під час свого візиту. Байден висміяв колишнього президента за те, що він назвав рішення у справі Доббса дивом, Посилаючись на позицію Верховного суду, так, яка була висловлена у 2022 році щодо скасування справи Роу проти Вейда. І далі пряма цитата Байдена. «Можливо, це з цієї Біблії, яку він, Трамп, намагається продати. Я ледь не хотів купити одну, щоб побачити, що в ній. Люди, це не було дивом, це була політична угода позбутись Роу. Угода, яку він уклав з євангельською базою республіканської партії». Байден також посилався на рішення Верховного суду Аризони відродити 160-річний закон, який забороняє всі аборти за винятком випадків, коли необхідно врятувати життя вагітної жінки. І знову ж таки його пряма цитата: «Трамп буквально повернув нас на 160 років назад. Він каже, що це справа штатів, це все про права штатів. Але він помиляється, Верховний суд помилився. Це має бути конституційне право у федеральній конституції. Мова йде не про права штатів, це про права жінок». Тут знову ж таки здійснюється акцент, що, власне, потрібно закріпити на федеральному законодавстві право, знову ж таки, на аборти. Тобто відновити ось це рішення Роу проти Вейда. І, власне, CNN говорить, що демократи зосереджують свою увагу, так, на битві за цей штат під час загальних виборів, хоча це завдання з такою великою зірочкою, так, оскільки якщо ми говоримо про вибори в 2016 році і в 2020 році, то там перемогу здобував Дональд Трамп, республіканець. І демократам потрібно буде докласти значних зусиль, щоб показати якийсь результат. Оскільки навіть якщо ми візьмемо зведення опитування The Hill в контексті протистояння Байдена і Трампа на загальних виборах по цьому штату, то ми побачимо, що Трамп випереджає Джо Байдена на 10%, там 10,4. Тобто відрив надзвичайно великий, і тут потрібно знову ж таки працювати адміністрації Байдена, хоча висловлю тут одну свою думку, я не розумію, для чого вони здійснюють концентрацію на штаті Флорида. На моє переконання, краще цю виборчу кампанію посилити в змінних штатах. Знову ж таки, це Пенсільванія, це Вісконсин, це Мічиган, це Аризона, це Невада, Джорджія, ну, Північна Кароліна. Поки що результати опитувань показують, що у Байдена незначні шанси. Але, знову ж таки, команда Байдена може мати набагато кращі позиції, бачення, аніж я, і, можливо, вони бачать якийсь майбутній ріст Байдена у цьому штаті. Але якщо підсумувати ось цей його візит до Флориди, то ми знову ж таки говоримо про акцентування уваги на темі репродуктивних прав, на темі абортів, намагаючись зобразити Трампа так, як людину, яка хоче, в принципі, заборонити аборти. І, власне, Байден тут показує себе як кандидат, так, як чинний президент, який готовий відстоювати ці права. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!